Можна вічно дивитися на вогонь, воду і на те, як я монтую відео. Ну або знімаю. Приїхав в таке мальовниче місце, пахне тут гарно газом, бензином. Коротше, дивіться це відео, і в ньому ви побачите, скільки грошей було витрачено на мій автомобіль Peugeot Rifter от за останні 3 місяці, навіть трошки, трошки менше, ніж 3 місяці. Хто дивиться, той побачить. Гарного перегляду. А, ну да, ну ще буде недоогляд автомобіля, бо я там трошки посижу на задньому сидінні, покажу вам, які у мене килимки і так далі. Так, що по водійському місцю? Я вже трохи показував. Трошки у мене там брудно, але нічого страшного. Що у нас тут є? Ну, кермо по технології кокпіт. Тут кармашок. Тут підстаканник, я його також вже показував. Сидіння, ну, ніби нормальне, але не дуже зручне мені, через те я підкладаю таку спеціальну ортопедичну подушку, через те, що мені, якщо дуже далеко їхати, незручно їхати. Незручно сидіти. І сидіння ніби є бокова підтримка, але вона така, ну, якби не яскраво виражена, через те я трохи так собі сижу. Хоча при цьому, коли я їду в куртці в зимовій, то мені незручно, бо воно мені трохи заважає. Що добре, що мені вистачає довжини ніг, да, і не вистачає довжини рук. Через те, що дотягнутися до п'ятої передачі, яка знаходиться там чорті де, то взагалі дуже складно, якщо я від'їжджаю так, щоб мені було зручно ногам. А якщо треба перемкнути швидкість вентилятора на кліматі, то це взагалі. Ну, коротше, я рідко цим користуюся, але все одно тягнутися дуже незручно. При цьому ось ці дві кнопки, яка включає рециркуляцію, яка змінює потоки повітря, вони знаходяться в такому місці, що я їх не бачу. Їх треба, ну, якби на дотик відчувати. І не завжди відчуваєш, не завжди те, що треба, вмикаєш. Так, що у нас тут? О, тут ще документи треба забрати. Тут у нас поличка, поличка така. От. Вона ніби здорова, але ну, по висоті, але трошки мілка. І якщо кинуть якийсь блокнот трошки більший, то він випадає регулярно. Тут є дзеркало, такий спеціальний зажим. Що цікаво, на правім немає такого. Да? Там ця машина не для дівчаток. Дівчаток на цих машинах не возять, виходить. Так, оце я купив такі чохольчики на Аліекспресі. Вони, може, не геть там гарно презентабельно виглядають, але, ну, сіли чітко. І я думаю, щоб не засалювалось від локтя підлокотники, буде якраз нормально. Оце, до речі, крісло, воно складається. Можливо, якось потім я навіть покажу можливості трансформації і як воно складається. Ну, коротше, так.
Так, бачите, я далеко від'їжджаю. У мене довгі ноги, через те я далеко від'їжджаю. Зараз спробую сісти сам за собою. Так, до речі, із прикольчиків перестав щось був спрацьовувати, як він називається? Мікрік, не мікрік. Ну, коротше, оцей, що передає сигнал, що двері зачинені. А якщо двері не зачинені і відпущене стоянкове гальмо, то машина починає дуже сильно пищати. Ну, але я пару разів хлопнув дверима і все закрилося, все нормально. Так, ну, це салон ззаду. Зараз спробую сісти. Так, зразу почну з того, що тут є USB, але він, якщо сюди увімкнути телефон, він не підключається до Android, до CarPlay. У джипові в мене підключався. Також тут є регулювання вентилятора. Ось кнопочкою можна більше або менше зробити. Температуру змінювати не можна. Дивіться, тут ніби там ще щось, якась пляшка треба забрати. Ніби багато місця для ніг, да, і по висоті, і по всьому. Ну, тут таке, все залежить від того, наскільки великий, великий пасажир. Цей задній столик, ну, він такий чисто формальний, і коли крісло це трошки так відхилено, як воно зараз, да, для пасажира, то воно трошки незручно. Але, в принципі, ну, в дорозі на ньому їсти не можна через те, що в дорозі від тряски тут все порозлітається. А як на місці, коли я стою десь там, беру в Макдональдсі собі бургер, то кладу його сюди і як дядько тут можу пообідати. От, і ось ще ось це такий девайс. Я спеціально цей девайс сюди присобачив, бо тут немає крючка, на який я можу повісити свою куртку. Я думаю, що можна сюди поставити, але, ну, коротше, мені зручніше, коли щоб був крючочок такий, просто-напросто. От, а тут його нема, ну, от поставив такий. Да, може воно там, звісно, і витриться з часом, ну, але байдуже. Ці віконечка, це для внутрішніх релінгів, не буду їх там навіть відкривати. Я попробував туди, у мене від товариша Берлінго, попробував туди вставити, воно не геть підійшло, через те так. Що тут ще є? Сидіння не регулюються, не відхиляються назад, вперед ніяк абсолютно, їх можна тільки скласти. Ручка знизу, ось, знизу ручка, не зверху. Андрій, поняв? Не зверху. Не треба відривати верхню ручку. Ручка для відкриття ось знизу. Тут такий, типу, маленький, як підлокотничок, не знаю, наскільки там зручно. Я це, напевно, що чи не вперше, чи вдруге сів на заднє сидіння. Там, схоже, скоріше за все, є колонка і є невеличка така там поличка, кармашок в дверях, куди можна якийсь там хлам складати. Так виглядає машина заднього сидіння. Ну, і так як я сижу, от зараз у мене телефон перед руками, я опираюся якраз в підголовник. По центру, напевно, трошки краще. Ну, а тут треба виглядувати зі сторони, щоб бачити дорогу попереду. Ну, такое. О, ще цього зайця треба зняти, щоб він тут не висів.
Так, парафіяни, ось я сижу на задньому сидінні, трошки відсвітлює сонце, хоч і зима, але сонце є. Значить, дивіться, я сам за собою сів ось так. Зрозуміло, що подушка дуже коротка і далеко їхати, напевно, так незручно. І ззаду, бачите, як підголовник, як у мене до голови. Ну, коротше так, це не сильно він високий. Якщо передній підголовник, він дуже такий достатньо високий, і я сижу, і в мене він вище голови, то тут, ну, так як є. Отак, ззаду ще за мною багато там місця. Не знаю, я ж кажу, не планую їздити на задньому сидінні в цій машині, але якщо вам треба їхати на задньому сидінні далеко, то плануйте зупинки, бо тут, ну, от я вже сижу, мені вже для спини незручно, бо спинка така доволі, доволі вертикально стоїть. Так, ззаду, це те, що я в першому відео намагався показати, але з-за керма в мене не вийшло. Загалом, тут би мали бути склопідйомники, да? Але, так як я вже казав, з 22-го року, з літа, склопідйомників ззаду немає. Тут є отаке віконечко. Ось воно отак відкривається. І отак собі трошки можна провітрювати. Ну, це скоріше актуально для літа. Я ще літом на цій машині не їздив, я тільки зимою їздив. Ну, так, коротше, можна тут сидіти, можна їхати. Не знаю, наскільки далеко. Ось з іншого ракурсу покажу. Тут навіть є якісь такі закладні, чи як, бо на деяких моделях, на деяких комплектаціях тут є шторка. В моїй немає, тільки дірочки, які заклеїли чорною ізолентою, ізострічкою. Так, ззаді у мене висить пахучка, ззаду також є для рейлінгів це віконце. Для задніх пасажирів, у мене, звісно, немає задніх пасажирів, у мене там хлам всякий їздить. Але є підстаканник, є зарядка і є таке щось подібне на підлокотник. Ну, в принципі, я пробував на заднє сидіння сідати, доволі зручно. Тут ззаду є дві такі штурманські лампи. Оп, не включаються, бо виключене запалювання. І є оця основна центральна лампа, яка вмикається разом, якщо там відкриті двері. Да, у мене стоїть воно посередині, якщо відкриті двері. Ну, коротше, ви все в курсі, ви все зрозуміли. Нема чого розказати. Ручка. Ручка є. Така, для моєї долоні трохи тісно, але надіюсь, що ззаду будуть їздити хтось поменше, ніж я. Та й таке, нема тут більше чого розказувати, хоча не є. Я купив килимки Stingray. Також там під відео мені писали коментар, що ці килимки краще. Да? Ну, а я їх ще раніше купив. Значить, що хочу показати. Зараз відгорну килимок.
Бачите, що тут? Просто підлога, просто ковролін. А раніше тут був ящичок під одним сидінням, ну, під ногами правого пасажира і під ногами лівого пасажира. Зараз його немає, також поміняли комплектацію. Зрозуміло, зробили трошки дешевше, але ну, місце ж є, місце є. Може, можна якось вирізати. Ну, я, правда, цим займатися не буду. Ці килимки ось так вони застібаються на кнопках. От така ситуація. О, зараз ще покажу. Зараз хвилинку. Так, ну на передніх, чому я їх купив? Так, ковролін, бачите, так і залишився. Бо вони закривають повністю ось цю підставку для лівої ноги для відпочинку. І туди не засипається ніяке сміття. З правої сторони, ну, прекрасно лягли. Гарно собі лежать ці килимки. І що мені подобається, що вони легко миються. Так, оці ось штуки, не дивуйтеся, з однієї сторони, з другої сторони, і отам десь спереду чорненька така маленька штучка. Це мені поставили в автосалоні, я не просив. Це щось там додатки до сигналізації. Ну, коротше. Поставили мені, сказали, така є машина, тільки сигналізацію. Ну, я сигналізацію її купив. Толку мені з нею нуль, з цієї сигналізації. Якби безключовий доступ, я відкриваю, закриваю, коротше. Але добре, що немає <coughs> окремого брелока, окремого пульта, бо це взагалі було не дуже зручно. Так, що тут ще? Кармашки є. Цей щось розтягнутий. Не знаю чого. Хтось, може, вже сюди щось запіхав. Не знаю, цей ніби тримається плотненько, добре. Якісь пакетики. Ось так. Пішли далі, багажник ще покажу. Андрій, повторюю, ручка знизу. Килимки, бачите, все, мені стільки разів дзвонили, стільки разів уточнювали, чи є цей центральний тунель, чи немає, але для двох ніжок забули вирізи зробити. Ну, нічого страшного. Можливо, виріжу, а можливо, так і залишу. Тут, до речі, такий теж є простір, і в теорії сюди під сидіння можна щось покласти, але тільки якщо не складати сидіння. Бо якщо складати сидіння, сюди вниз опускається подушка і сидіння, <laughs> виходить, якщо там щось буде, не складуться. Величезний багажник в п'ятимісній версії. Я задні два сидіння зняв. Ось дивіться, у мене там стоять два ящика великі. Тут ще купа всяких речей. Тут є ремені. Ну, ліхтарик, зрозуміло, коротше, підсвітки. Так, що ще? Цей килимок у мене був. Та, а ось цей килимок, який знизу, це звичайний килимок для... Біля входу його ставлять, для того, щоб витирати взуття. Він виходить 1,20 м по ширині.
І 1,80 м по довжині. Багажник 1,20 м на 1,20 м, відповідно, у мене ще он там є попереду такий, коротше, запас. Я спочатку хотів відрізати, а потім подумав, що я коли складу вперед спинку, то якраз той килимок трошки закриє сидіння. Ну, якось так. Великий багажник, велика така ляда. Я зі своїм зростом під нею можу стати, да, заховатися від дощу там чи ще щось. Ну так, нормально. Тут ось задній бампер такий величезний, я думаю, на нього треба ще наклеїти додатковий захист через те, що, ну, може, якщо щось падає, то він буде дряпатися. Ну і відповідно, якщо тут щось з краю лежить, то я нормально можу підійти. А якщо мені треба тягнутися туди, то, звісно, ноги треба берегти, бо можна їх вивозити. Так, тут обшивка і така ручка мені не дуже вона подобається, але яка є. Оп, з першого разу не закрився, а з другого тепер закрився. Іноді або занадто слабо, або занадто сильно грюкаю цими дверима, ну, таке буває. Так, я не пам'ятаю в минулому, чи десь я знімав, чи не знімав. Притерли мені трошки тут передок. Притерли і втікли. От тут ось потерти. От. Ну, прям зараз машина трохи брудна, не видно, але оцей слід видно чітко. Ну і за рахунок цього, що вони його тут притисли, то вийшло, що трошки відстав цей бампер від, як її назвати, від цієї посмішки. Ну, таке, це бампер. Як є, так і буде. Да, до речі, це я також трошки пошкодив в калюжу. Заїхав, а там лід був товстий, калюжа глибша, ніж я очікував. Ну і, коротше, льодом трошки коцнуло. Нічого страшного. Хотів купити новий, але в автосалоні сказали, що буде він коштувати. Вгадайте, скільки? Да-да-да, 25 тисяч. Ой, 25, <laughs> брешу. 2,5 тисячі гривень. Ну, за 2,5 тисячі гривень я можу купити ковпак разом з диском. Тобто немає в цьому сенсу. Можливо, куплю якісь неоригінальні ковпаки. Хоча ці гарно виглядають. Ну, так виглядає машина, дуже довга. Мені доводиться відійти подалі, щоб вся вона потрапила в кадр. Ну, мені подобається. Треба затонувати вікна, але я поки що цим займатися не буду.
Ну, як десь там щось ще вам буде цікаво по цій машині, то кажіть, пишіть в коментарях. Буде у мене доступ до машини, я напишу, розкажу. Та й такі справи. Безключовий доступ, звісно, крута штука. Оп, машина закрилась. От, до речі, це я криворуко поприклеював собі ці наклейки для того, щоб не дряпались когтями краска, фарба. Ну так як є. Я купив зразу два комплекти, бо знав, що зразу з першого не вийде в мене нормально це зробити. Ну, ще один комплект лежить, чекає свого часу. Буде тепліше, я цей здеру, поставлю новий. А про цей карманчик я вам розказав. Тут у мене серветки лежать, він прямо за екраном, там, ну, щось таке покласти, не знаю, не видно нічого. А цей виходить серветки, якраз я їх за екрану бачу і можна діставати. Ось так. До речі, дзеркало звичайне. Я звик, у мене на попередній машині воно було з автозатемненням, тут звичайне. Хоча є датчики світла і дощу. Не люблю їми користуватися, ну, але так як є. Ага, о, ще що. Світло, дивіться, як вмикається. Є автоматичний режим, є режим габаритів і є ближнє-дальнє світло. Так от, вимкнути повністю не можна. Це іноді створює незручності, коли треба зупинитися, то треба перемикати. Ну, таке. Нормально. Тут є кнопка, яка ні за що не відповідає. Не знаю, на що вона. Може, для якихось там інших моделей, інших комплектацій. Коротше так, пішов я шукати, як можна заробити запис з екрану. І якщо в мене вийде, то покажу вам свою табличку з витратами на цю машину за 10 тисяч. У мене вже більше, у мене вже 13, але я спеціально після 10 тисяч нічого не записував для того, щоб можна було оцінити, скільки грошей було витрачено на цей автомобіль взагалі на купівлю, на оформлення і на service та на всяке додаткове обладнання. Значить, дивіться. Автомобіль був куплений за 1 100 000 гривень. Бачите, да? Я приблизно написав, що це 28 тисяч доларів. Значить, реєстрація. Реєстрація коштувала 57 тисяч гривень. Це пенсійний фонд і платежі. Далі, страховка каско 60 тисяч 500 і страховка цивільної відповідальності для Києва це 3 тисячі гривень. І того всього в сумі було потрачено 120 тисяч 500 гривень. Це, ну, фактично в перший день. Це на купівлю самого автомобіля. Ось 1 100 000, плюс 120 тисяч 500 було витрачено на реєстрацію і страховки. Далі.
Друга сторіночка мого такого файлу — це ремонти, ТО та додаткове обладнання. Що у нас є? Я тут ставлю дати і записую, що було витрачено, скільки грошей і де я це купував або де я це робив. Ви бачите, всього потрачено 36 800 гривень майже. Я тут не враховую мийки, якісь там підкачка коліс і щось таке. Ну, але, наприклад, шини, ось 4 шини Michelin коштували 21 тисячу 320 гривень. Давайте збільшу, щоб краще було видно. Шиномонтаж 1000 гривень. Килимки, ті, що я показував вам, я купив за 1300. Килимок в багажник за 1000 гривень, звичайний, цей для ніг. Далі було ТО 10 тисяч. Звісно, у мене є файл, який давали всім в автосалоні. Коротше, там ціни за перше ТО, по-моєму, 2,5 тисячі, але я попросив поміняти паливний фільтр, салонний та повітряний фільтр. Через те, що салонний в машині потіли вікна, поміняли його. Ну, може через те, що машина стояла, може через те, що якось туди щось попало, коли вона стояла. Ну і паливний фільтр на про всяк випадок, щоб він був поміняний точно. Так, я не впевнений, що його поміняли <laughs> на service, ну, але думаю, що поміняли. І якщо ви пам'ятаєте моє попереднє відео, там, де у мене витекло масло, я ще купив каністру масла. Ось вона коштувала 1237 гривень в Броварах в магазині Автошоп. Далі у нас витрати на паливо. Значить. Ну, от я спеціально не заносив більше інформації. 9900 я останній раз заправив 550 літрів по 57 гривень. Зараз уже трошки дешевше. В цьому файлі я рахую помісячно. У мене виходить середня ціна, кількість літрів за місяць і сума за місяць. Також пишу, на якій заправці я заправлявся. Значить, всього 655 літрів витрачено, заправлено. І, відповідно, 38 тисяч 800, ну, хай буде 900 гривень. Середня ціна вийшла 59, бо на різних заправках була різна ціна, я заправлявся і дорожчим. За кордоном 72 гривні було, так? От я рахую за кожен місяць, яка була середня ціна. І що до чого. Ну, от середня витрата палива 6,25. Ну, зрозуміло, що на 50 літрах я проїхати там ще можу більше кілометрів, ну, але таке. Ось, наприклад, я тут поставив 10 500. Ну, значить, справедливо, 6,25 справедлива витрата палива. Проїхав я, умовно, там 10 500 кілометрів. Умовно, через те, що насправді вже зараз більше, але я просто сюди не вносив ще там інші витрати. Куплений автомобіль був нуль. Значить, я проїхав на ньому 10 500. Без палива витрачено фактично 37 тисяч, на паливо витрачено 39 тисяч, то 20 тисяч витрачено на обов'язкові витрати, типу як страховка і реєстрація. Відповідно, всього витрачено майже 200 тисяч гривень.
Це показую вам для того, щоб ви розуміли, скільки коштує автомобіль. Купити автомобіль – це півбіди. Не думали, що якщо ви купите автомобіль, ви будете тільки заправляти, новий автомобіль мається на увазі, ви будете тільки заправлятися. Вам треба його зареєструвати, вам треба його, ну, там, шиномонтаж, шини купити і так далі. Поки що, от я проїхав там 10 500 кілометрів. Виходить так, що майже 20 гривень, 18 гривень 68 копійок коштує кожен проїханий мною кілометр на цьому автомобілі. Це без урахування самої вартості автомобіля. Тобто ви витрачаєте мільйон на автомобіль, і от за 10 тисяч кожен кілометр з цих 10 тисяч вам обходиться от в таку кругленьку суму. Що ще сказати? Ну, я ще розраховую приблизно чисту вартість автомобіля. От автомобіль коштував 28 тисяч доларів, значить зараз от я проїхав 10 тисяч, він коштує вже 2,67 кожен кілометр. Оце вартість. Тобто там 104 гривні. Якщо додати, то фактично оці 10 тисяч кілометрів обійшлися, да, в, <coughs> вибачте, 125 гривень, ну <coughs> трошки менше, хай навіть буде 120. Кожен кілометр. Це враховує вартість автомобіля і вартість всіх витрат. Зважте, що тут я не показую мийки, наприклад. Ну, якось так склалося, що мийки я окремо рахую. Ну, верніше, їх взагалі не рахую. Якісь там такі дрібниці, типу там, не знаю, пахучки, якісь тряпочки в машину я купую. Я це не рахую. Я тут враховую виключно ну, такі якби глобальні речі. От. Як бачите, ну, тут всього раз, два, три, п'ять пунктів. Але на от таку суттєву суму. Зрозуміло, що шини дорого коштують, зрозуміло, що ТО – це більшість. Килимки там це таке. Не так і багато, і килимки, в принципі, будуть служити ще довгі-довгі роки, так само, як і шини. Але міняти шини, ну, треба двічі на рік. Масло в автомобілі кожні 10 тисяч міняється. Відповідно, я наїздив 10 тисяч за 2 місяці. Так що так. Окей. Так, зараз. Що я тут маю ще розказати? Та більше начебто нічого. Це такий файл я зробив, чисто його зробив для себе. Чисто для того, щоб собі рахувати, скільки що мені коштує. Я собі приблизно розумію, скільки мені обходиться автомобіль в місяць, скільки на 1 кілометр. Ну, поки що ситуація така, що якщо поділити 200 тисяч на 3 місяці, ну, на 2,5, ну давайте поділимо на 3, то це солідна сума. Практично 65 тисяч гривень на місяць. Ну, така ситуація. Далі, я думаю, цей лічильник він буде зменшуватися, чим більше я кілометрів проїду. Ну, от навіть зараз у мене вже 13.
Відповідно, зменшилась ціна кожного кілометру і вартість автомобіля також, але це відбувається поступово. Ну і в принципі, так само поступово відбувається амортизація автомобіля, так що він, відповідно, і дешевше. Та й таке. От таке у мене вийшло відео. Стільки вам оце тут наговорив. Лайк, підписка і так далі. Файлик такий самий може кожен собі зробити в Excel і, в принципі, бачить реальні свої витрати. Не якісь ті витрати, які ти там собі нарахував. А от іменно реальні, саме ті, які фактично є на цей автомобіль. Я маю там і чеки всі, я завжди їх зберігаю. Ну, але нема сенсу їх там сильно показувати. Я от просто показую те, чим я користуюсь. Мені цікава така аналітика по моєму автомобілю.